Гроші на будівництво меморіального комплексу героям Гурбенської битви виділені на початку року Рівненським обласним та Здолбунівським районним бюджетами. Проте двісті тисяч гривень не вистачає на добудову меморіалу, каже голова Здолбунівської райдержадміністрації. Депутати бюджетної комісії обласної ради дивуються, мовляв, кошти на гурби перераховували і меценати, і обласні ради інших регіонів України, зокрема Львівська та Івано-Франківська. Голова Здолбунівської райдержадміністрації пояснює, всі кошти пішли на церкву.
Владика Іларіон не візьме повністю всі дані в Нифонов, бо це на рахунок йшли е, церкві. Рахунок.
Вони на рахунок сільради йшли, в церкву взагалі нема такого.
Ні, сільрада перераховувала на настоятеля, на церкву. Ви що?
Після дискусії депутати попросили Віталія Шуля приїхати і на наступне засідання бюджетної комісії.
Ми зараз дали завдання голові адміністрації, щоб він нам дав чітку відповідь про необхідне, необхідний об'єм фінансування і про використання коштів, які були перераховані іншими районами і областями, які долучилися до цієї роботи. Тобто ми не розуміємо поки що, як вони освоюються. На наступній комісії ми будемо мати цю інформацію.
А про те, як освоюються кошти на будівництво поліклініки в Гощі, депутати поцікавились в начальника головного управління з питань будівництва та архітектури облдержадміністрації.
Гощанська поліклініка виконується згідно графіка. До тридцять першого листопада дві тисячі дванадцятого року ця поліклініка буде введена в експлуатацію, тобто друга черга. От. Сьогодні роботи виконуються якісно. Єдине, що ми робимо перекидки. Ми звільняємо гроші з Гощанської лікарні тільки в тому, тому, що сьогодні передбачено з державного бюджету субвенцію, яку ми спрямували повністю на Гощанську лікарню.
Також члени бюджетної комісії погодили внесення змін до переліку об'єктів ремонту доріг комунальної власності за рахунок спеціального фонду обласного бюджету. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.